Доброго дня, мене звати Оксана Юрга, і сьогодні я хочу вам представити площадку Lime Академію, на якій є дуже багато можливостей на сьогоднішній день розвинути себе і заробити певні кошти. Я сьогодні хочу поділитися цією інформацією, яку мені донесли свого часу, і коротко вам розказати, що тут є. Якщо це є наша площадка, це є лицева сторона, і коли ви сюди зайдете, зразу ви побачите, можете прочитати, ознайомитись, що у нас тут на площадці є. Є курси у нас на площадці, є тренера. І саме головне, що цікавить сьогодні нас всіх, наскільки це легально і наскільки ця компанія буде в нас довго на цьому ринку. Коли ми опустимося до самого низу, ми побачимо отут додаток 1, додаток 2, додаток 3, додаток 4, і ми побачимо всі документи нашої компанії. Коли ви відкриєте, ви побачите, що наша компанія є міжнародна, зареєстрована на Маршаллових островах, і на сьогоднішній день вже біля мільйона людей на цій площадці працює і досягає свого успіху. Якщо ми зайдемо в наш кабінет, у нас відкривається, ми заповнюємо реєстрацію, реєструємося і проходимо в наш кабінет. В нашому кабінеті ми можемо побачити, скільки в нас на сьогоднішній день компанія має вже можливості і що вона має. В нас є свій власний кабінет, на якому ми бачимо наш профіль, у нас є баланс, де в нас приходять гроші, у нас є бонусні програми, і в нас є саме головне, так як наша компанія є академія навчань, Lime Академія, в нас є курси з різних напрямків. В нас є іноземні мови, особистий ріст, маркетинг, загальне общее образование, онлайн-бізнес, спеціальні і фінанси, і цифрова грамотність. Те, що на сьогоднішній день всім людям потрібно, тому що наш світ розвивається по-новому, і на сьогодні ми вже всі йдемо в інтернет розвиватись. Таким чином, в нас на площадці є більше 200 різних направлень тренінгів, і ці тренінги нам приходять сюди, коли ми заводимо гроші, нам ці тренінги йдуть в подарунок. Тому що коли ми Отут на площадці заводимо гроші. У нас є куди завести гроші через цифрові, термінал поповнення, або через біткоін, так як наша площадка працює на біткоїні, або через P2P обмінник, де є всі напрямки оплат, всі криптовалюти і всі валюти цілого світу, де ми можемо поповнити гроші. Таким чином, коли ми поповнили тут гроші, в нас з'являється на цьому гаманці гроші, і в нас є ще один гаманець, на якому ми працюємо. Коли ми купляємо за ці гроші, ми купляємо тренінги, ці тренінги нам залишаються назавжди, і ми ними можемо користуватись. Але гроші, які ми заплатили за тренінги, компанія нам повертає на оцей гаманець, де в нас синій лайм. І ці гроші ми можемо використати в бонусних програмах. Бонусна програма у нас є, їх 7 бонусних програм. Бітлайм, автостандарт, лайм – це будинок, ми можемо тут собі купити. Можемо гроші на кожний день мати. І калейдоскоп, який запустився в нас тільки в лютому місяці, ми також об'єднуємо всі абсолютно ці програми, і Mini Lime, про який ми сьогодні поговоримо. Mini Lime у нас дуже коротка програма, і вона створена для людей, які можуть прийти і спробувати як тренажер цю площадку. Зараз ми перейдемо всього-навсього три програми, і як вони працюють, зараз ми їх покажемо. Видно зараз мій Mini Lime?
Так, видно.
Так, це програма Mini Lime, і сьогодні я хочу з нею з вами поділитися. Активація цієї програми всього-навсього 13 бітлаймів. Що таке бітлайми? Бітлайми – це є внутрішня валюта на цій площадці, яка один бітлайм коштує 0,401 біткоїна. Чому ми використовуємо біткоін тут? Тому що біткоін росте і буде прогноз його дуже високий, і ми можемо тут заробити не тільки на площадці, а ще з ростом біткоїна. Так як активується ця площадка 13 бітлаймів, 3 бітлайма йде в компанію і 10 бітлаймів коштує площадочка. Якщо це є ваш логін, і ви сюди поповняєте 13 бітлаймів, 10 бітлаймів іде в нарахування, 3 іде на розвиток компанії. Якщо тут, давайте я так вам помалюю трошки, щоб ви розуміли. Виключається. Якщо ви запрошуєте двох людей, просто розказуєте їм, що тут ми можемо створити свій пасив і можемо тут заробляти гроші. Це є тренажерний такий маленька площадочка, де ми можемо побачити, як все відбувається на різних площадках. Якщо ви запрошуєте до себе людину, яка хоче також це побачити, як це відбувається, вона вносить 13 бітлаймів і стає вам в ліве плече. І як тільки ця людина заходить з вами, запрошує ще одну людину, то ви отримуєте оцей, вона стає 10 бітлаймів заводить, і ви зразу отримуєте 10 бітлаймів на вивід. Тоді ви запрошуєте ще одну людину, і ця людина, виходить, також запрошує людей. Перше місце, як у вас заповнюється перше місце, ви отримуєте відразу свої гроші назад. Друга людина, яка у вас заповнюється місце, ви, виходить, що два бітлайма вам приходять реферальними. Що таке реферальні? Від тої людини, яка особисто від вас запрошена, вам будуть приходити оці гроші зразу на гаманець, і ви їх виводите, ці гроші, можете вивести зразу ці гроші. Ви, запросивши тільки одну людину, і одна людина запросила ще одну людину, ви вже повернули свої гроші, і тут немає ризику втрати грошей. За це на цій маленькій площадці ви вже бачите, що в нашій компанії втратити неможливо. Заповнивши третє місце і четверте, ці два місця плюсуються, 10 бітлаймів, 10 бітлаймів, і вас переносить в другу площадку. Свої гроші ви вже тут повернули, а вам переходять на другу площадку, і ви отримуєте місце в другій площадці. Як тільки саме головне, щоб тут пам'ятати, що тут не потрібно знову в другу площадку запрошувати інших людей. Ті ж самі люди, яких ви запросили в першій площадці, вони за вами повторюють те саме, і ви приходите на другу площадку, і в другій площадці вам система вже купила це місце. За вами прийшла та ж сама Оля, І зразу, як тільки заповнилось перше місце, вона за вами повторить те саме, вам начисляється 20 бітлаймів. Ви вже повернули своїх 10 бітлаймів, заробили по реферальній системі і ще 20 бітлаймів знову ви отримали. Таким чином, тут ви бачите, як вже приходить заробіток. Як тільки друга людина, яку ви запросили, особисто приходить до вас в цю площадочку, ви починаєте до п'ятого рівня отримувати 2 бітлайма реферальних. І того, якщо ми до п'ятого рівня, це в нас виходить 10, так, 10 бітлаймів нам розподілиться догори, 10 тут залишиться. І як тільки третя людина до вас приходить, ваша особиста, знову, яка виконала в першій площадці те саме, у вас закривається три площадочки, і ви отримуєте, якби вам нараховується 30, звідси 10, звідси 20, вони плюсуються, і ви переходите в третю площадку. Перейшовши в третю площадку, заповнення першого місця, де отут вам система перенесла за 30 бітлаймів, за вами знову ж таки, повторюю, не потрібно нових людей запрошувати. Ті ж самі люди, які за вами прийшли, як тільки перша людина за вами прийшла і заповнила перше місце, ви отримуєте 2 бітлайма реферальних і отримуєте на 5 рівнях. Якщо у вас п'ятеро людей ваших особисто запрошених прийдуть в цю третю площадку, і ваші люди так за вами повторять те ж саме, ви будете отримувати оці гроші. І крім того, один клон, що таке клон? Вам система, один клон, одно, яке це ви, ваше місце, вам, ви вже не кишені гроші, вас переносить в першу площадку знову, в перший рівень міні-лайму, і ви знову по кругу починаєте заповнювати цю ж саму площадку. Але якщо приходить тільки друга людина, ви отримуєте 40 бітлаймів на вихід. І того, зайшовши в третю, зробивши отакий невеличкий хід, що ми тут бачимо? Ми бачимо, як ми можемо заповнити ці площадки, що таке реферальні, що таке клони, і як ми можемо вивести гроші через систему P2P чи через систему наших гаманців. І саме головне, що як тільки ви заповнили це місце, ви знову стаєте під своїх людей і знову йдете ще по одному колу. Математичний алгоритм тут постійно спрацьовує. І таким чином, зайшовши сюди з невеличких грошей 150 гривень ми рахували, І ви виходите в кінцевому результаті 800 гривень у вас за таким маленьким проходом. Якщо ви побачили на цій маленькій площадці, як це все відбувається, ви можете автоматично своєю командою, якою ви тут збудували, перейти на всі інші наші площадки, автомобільну площадку, дім площадку, гроші на кожний день лайм, і заробляти вже тут з нами гроші. Але це вже інша історія. Дякую.